Дівчатка, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Oksana Knitting and Life. Сьогодні хочу для вас відзняти наступне відео по проєкту «Стоп_недовязи». Організатором цього проєкту є Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренд. І так, ми бачимо у мене новенький мій полосатик. Да. Хто підписаний на мене в Інстаграм, ті вже бачили те, що це готова робота. Отакий чудовий. Він навіть не поміщається весь в кадр. Рукавчики, все тут таке чудове, навіть кольори дуже добре передаються. Тому отакий мій полосатик. Нагадаю, що він в'язався з пряжі Ангора, нашого українського виробництва. Склад цієї пряжі 50% ангори і 50% акрилу на 50 грам 350 метрів. Після прання. Але ж я ще такий в'язальщик з ангори, прати взагалі не вмію, да, навіть не знаю як. <laughs> Але Галинка з каналу «Житейське життя», щось таке з Галинкою, точно не пам'ятаю, підпишу під відео, в неї дуже багато речей з ангори. І вона розповіла, як треба правильно прати це. Тому наступного разу попру так, як потрібно. Дивіться, який випустив ворс. Видно?
І щоб ви могли уявити собі, цей ворс був скрізь. Я попрала в пральній машині. Так, щось мене трішки покинув різкість якось немає. Добре. О. Попрала в пральній машині. У мене вся машина була в цьому пуху шерсті. Я навіть не знаю, як правильно сказати. Але ж подивіться, який чудовий. Він такий, він тоненький, він тепленький взагалі. Такий, як малесенька-малесенька пушиночка. Дуже-дуже чудово. Тож, це моя друга готова робота в цьому проєкті. Першу, а чи друга готова? Так, першу в мене були шкарпеточки. Так, да. <laughs> Насправді так і є. Це друга готова робота. Синенький свій регланчик з норки я, на жаль, до нього не приступала. Так що, так, давайте повернемося до цього полосатика. Фотографії я зараз вам вставлю. То, як він на мені виглядає, дуже-дуже чудовий, але не знаю, сподіваюся, що цей трішечка ворс вилізе через <laughs> декілька стірок, тому що неможливо. Все лізе, вся машина в ньому, всі речі в ньому. І я думаю, що я зараз підніму, і в мене весь стіл також буде в ньому. Так, ну що, давайте подивимося фотографії того, як на мені виглядає цей джемперочок. І там буде навіть кусочок, здається, кусочок маленький відео ми знімали. Тож, приємного перегляду.
Ну що, подивилися мого полосатика? Сподіваюсь, що він вам дуже сподобався. І так, зараз ви на своїх екранах бачите таке чудове полотно. Попереджаю відразу, колір взагалі не передається. Цей колір, він справжній такий салатово-трав'яний, меланжевий, ну такий дуже-дуже цікавий. Я вам постараюсь фото вставити цієї пряжі. Можливо, коли фотографувати, то передасть. Так, в'яжу жилет для свого чоловіка. Отаке полотно. Пряжа резинку, дивіться, як тримає. Чудово. Полотно. Ламана резинка 2 на 2. Це лицьова сторона, це виворотня сторона. Чудова, да, така? Так, давайте про пряжу. Пряжа. Це я купувала цю пряжу в місцевому пряжному магазині. Так, Estelle Workstead. Так, отака етикетка. Ціна за одну пасму 9,50 канадських доларів. Склад цієї пряжі 50 акрил, 40 шерсті, 10 нейлону на 100 грам 200 метрів. Рекомендують в'язати спицями 4,5. Так. Я в'яжу на спицях. Так, зараз вам скажу. Не пам'ятаю. Так, де указані в новел розмір спиць.
Щось думала так, як і в Чіаго на самі спиці, але здається, що ні. Так, наскільки пам'ятаю, це, мабуть, і є четвірка, але одинова. Такі вони спиці. Так, я купила на жилет 50-го розміру, мабуть. Да, там обхват грудної клітини в чоловіка 104 сантиметри, але він попросив в обтяжку, тому я йому і в'яжу так, на всі його 104 двома частинами. Давайте подивимося. По ширині у мене получається так, 56, це на 112 сантиметрів обхват. Так, це по обхвату. І по висоті у мене вже пров'язано 38 сантиметрів. Так, давайте поговоримо про те, чому я віднесла цей жилет, який розпочала не так давно до проєкту «Стоп_недовязи». Тому що хочу його дов'язати чимнашвидше. А мотивації такої, як в цьому проєкті, мабуть, ще не придумала. Тому хочу взяти в проєкт свій цей зелений жилет салатовий. Буду дов'язувати, але це ще не все. Ще в мене є одна робота, яку я також віднесла до стоп_недовязи. Сподіваюсь, Вікторія буде не проти того, що всередині проєкту ми додаємо нові проєкти. Так як у мене дві готові роботи в цьому проєкті є, я вирішила додати ще два проєкти, які також хочу зв'язати в рамках цього проєкту, щоб в мене точно не залишилося недов'язів. Так, про те, скільки пряжі йде на цей жилет. 38 см довжини. В'яжу я вже, мабуть, казала, з низу до гори. Я навіть іще не пров'язала до підмишечних впадин, і в мене пішло майже 200 грам. Оце все, що в мене залишилося з моточка. З другої пасми. Подивіться, до речі, яка ниточка.
Взагалі, да, нічого не передається. Але структуру ниточки видно. Вона, до речі, мені чим-то схожа на Дроп Сліма. Так що, і отак вона розпушуюча. Кінчик розпушений, да? Видно? Взагалі нічого не видно. Так, такий кінчик розпушеної пряжі. О, отак. Так. Так що розумію, що тих 5 пасм, які я купила на цей жилет, мені не вистачить. Потрібно щось придумати. Чи зробити спереді полоски, чи, можливо, докупити ще одну пасму. Хоча, мені здається, що краще докупити так, як в цьому візерунку ломані резинки буде не дуже добре виглядати полоси. Так що це моя друга робота в цьому проєкті «Стоп_недовязи». Перша робота, пам'ятаємо, що це мій синенький регланчик з норки. Так, це друга робота. Давайте подивимося на наступний мій недов'яз. А наступний мій недов'яз це буде звичайна шапочка. Так, отака початок, який в'яжу вже тиждень, не бралася до нього. Це моя полухлопкова шапуля буде. Шапки я не дуже люблю в'язати. Пряжа YarnArt Baby Cotton. Да. На 50 грам 165 метрів 50 на 50 акрил з хлопком. Тож, буду в'язати резинкою з підгибом, фіксуючим, і макушка, мабуть, лопата, якось так. Ну, щось таке, але, можливо, поки я дойду до той макушки, щось у мене і зміниться. Тож, це буде мій недов'яз. І так, чому я вирішила, що ця шапуля мій недов'яз, розповім.
Я на минулому тижні в'язала на початку чи в кінці позаминулого тижня, мені потрібно було зв'язати чоловіку шапку, також резинкою 2 на 2. Я шапку зв'язала, ну, мабуть, за дня 3, і вона готова. Потім я вирішила також зв'язати собі, але, щоб ви розуміли, я почала і майже тиждень не приступала до цієї шапочки. Тому я також хочу віднести її до проєкту «Стоп_недовязи». І дуже-дуже буду намагатися закінчити всі свої проєкти до 2 жовтня. Так як 2 жовтня у нас я хочу розпочати ще один проєкт. Але по ньому в мене буде окреме відео, яке я зніму. Сподіваюсь, сьогодні вийде це відео. До речі, я так розумію, що у вас це вже буде завтра, так як різниця в Канаді з Україною 9 годин. У мене лише 12 годин дня, а у вас, мабуть, 9 годин вечора, щось таке. Тому ви скоро будете відпочивати, а в нас ще цілий день. Тому, да, по вашому часу це буде завтра, по нашому часу це буде сьогодні. Так, це відео «Стоп_недовязи». Організатором цього відео, вибачте, організатором цього проєкту є Вікторія з каналу Україночка в'яже. Зв'яжемо тренди. Вік, привіт! Ссылочку на її канал я залишу внизу під відео. Якщо є список учасників, що я не пам'ятаю його, вроді би як складали, але хтось додається, не впевнена, що є список, я добавлю також внизу під відео. Посилання на мої сторінки в соцмережах я також залишу. І, мабуть, все. Але все те, що я залишу. Давайте будемо не забувати підписуватись на мій канал, ставити вподобаєчки, писати коментарі. І пам'ятайте, що все буде Україна. На все добре, мої любі друзі. Пока-пока!